Іншому проєкті.
Добре. Я чув про, значить, у людей є проблеми. Зараз кількаразово чув, що зараз така ситуація у нас склалася, в суспільстві є певне напруження. Ну, я знаю, як, на твою думку, наскільки воно велике, це напруження, і дійсно от, запит є зараз на терапію, запит на психологічні консультації. Наскільки можливо такими речами зняти це напруження? І друге питання, основні такі, ну, базові проблеми, найпоширеніші, з якими звертаються люди, з якими ти працюєш, ну, переважно.
Напруження абсолютно очевидне, тому що, всі, напевно, чули про таку собі китайську приказку, коли хочуть побажати біди людині, кажуть, щоб тобі жити в часи перемін. І ми маємо часи перемін, в які саме зараз відбувається наше життя, тому що покоління дітей Радянського Союзу або мешканців Радянського Союзу – це є активне, повноцінне покоління, яке живе все ще, Богу дякувати, в нашій країні і далі. І ми поміняли не тільки політичну систему, в якій жили і росли, не тільки економічну систему, в якій жили і росли, але ще й менталітет, ще й світогляд, тому що це була там соціалістична країна зі своїми законами, зі своєю комуністичною ідеологією, правлячою компартією і так далі. Зараз ми маємо явно іншу соціальну форму життя і, відповідно, інші норми соціальної взаємодії, але люди ті самі. І якось порадити собі з цими перемінами, кожен має власний ресурс або не дуже має власний ресурс.
Тобто виходить, що люди часом не встигають за перемінами навколишнього середовища.
Часом вони не дуже готові їх асимілювати, часом вони не дуже готові їх вирішити в конструктивний спосіб. Ну, також я буду розмовляти якось так простіше і зрозуміліше. Ось там з заводу «Кінескоп», правда, розрахували 1000 працівників. Тобто вони були в однаковій стартовій ситуації. Їх всіх звільнили через те, що завод зупинив свою роботу. 100 з цих працівників поїхали на заробітки відразу, правда, що стали шукати собі нового застосування. Ще, умовно, 100 з них стали започатковувати власний бізнес. Тобто міняти фах, пристосовуватись до нових реалій і якось себе реалізовувати в інший спосіб, ніж той, котрим вони були задіяні раніше. Ще 100, спилося, наприклад, правда, що там якось там ще зруйнували своє життя, тому що вони не знайшли, як ще можна тепер жити далі. І вони відрізнятимуться не тим, в якій ситуації вони опинились, бо опинились вони в однаковій ситуації, а тим, як вони її прожили, подолали і вирішили для себе. Тому І успішність людини, і її адаптивність не тільки людини, але навіть сім'ї або цілої системи, залежить, власне, не від того, чи є в неї проблема. Проблеми є в кожної людини, проблеми є в кожної сім'ї, проблеми є в дітей, в дорослих, в суспільстві. А, власне, успішність і благополуччя людини визначається тим, як вона ці проблеми рішає, як вона долає ті перешкоди, які з'являються на її шляху, як вона радить собі з тими перемінами, які руйнують її життя. Тобто є визначення кризи про те, що з одного боку це є складне переживання, яке треба прожити людині, щоб подолати його. Але з іншого боку це може бути добрим шансом, щоб стати іншим, щоб почати життя в інший спосіб, щоб збудувати стосунки, які будуть конструктивнішими або благополучнішими.
Стати кращим.
І для цього також потрібна криза.
Тепер друге питання, ну, найбільш такі часті випадки, якби, в практиці.
Угу. Ну, насправді, я практикую більшу половину свого життя, я якраз з тих радянських психологів, яких колись були одиниці, і роблю це як головне своє заняття, як головну свою професійну діяльність дуже-дуже багато років, тобто майже 3 десятка літ.
Звернення.
Люди завжди були людьми. Люди були людьми тисячоліття назад, люди є людьми зараз, сподіваюсь, люди залишаться людьми і далі. І вони мають такі звичайні нормальні людські проблеми. Тобто нормальні людські проблеми означає особистісні кризи, які людина долає на протязі свого життя, вікові ідентичності, ну, наприклад, знову ж таки, там, ідентичності статевої, ідентичності релігійної, ідентичності соціальної. Найбільшим запитом є, звичайно, міжособистісні стосунки. Тобто конфлікти в сім'ях, конфлікти батьків-дітей, конфлікти горизонтальні, конфлікти вертикальні, тобто між подружжями, між партнерами, між батьками і дітьми, між підлеглими і керівниками. Є так само абсолютно частим в наш час запитом те, що називається психосоматика, тобто це ті хвороби, які людина отримує як спосіб захисту від тих чи інших перешкод, які вона в житті долає, але робить це не таким, традиційним якимось конструктивним, як я вже казала, ефективним засобом, а робить це за допомогою соматичного відреагування, тобто хворування, хворіння.
Людина в хворобі рятується від тої проблеми, так скажемо, на хлопський розум.
Так, це може бути часами її індивідуальна вигода від хвороби. Ну, бо ми пам'ятаємо, коли ми в дитинстві хворіли, правда, що ми від цього отримували? Ми отримували там додаткову увагу, ми могли отримувати там краще ставлення, уникання відповідальності, наприклад, правда, чому всі дітки хворіли перед кінцем чверті.
Замість лікарства нам цукерки обіцяли, як виздоровієш.
В кінці чверті завжди були директорські контрольні, іспити, ще щось і ще щось. Часами це системна вигода, наприклад, якщо приводять дитину, яка має затинання або там енурез.
Можна говорити про те, що майже завжди дитячі хвороби – це симптом сім'ї. Тобто це та слабка ланка, яка відреаговує якісь непорозуміння або конфлікти, або проблеми сім'ї. І, наприклад, якщо така дитина чує від батьків час від часу, я б тебе давно лишив, якби не хвора дитина, або я б з тобою розвелася, якби не хвора дитина.
І дитина то чує.
І тоді, чи є шанс, щоб ця дитина одужала? Звичайно, нічого, тому що вона таку потребу обслуговує. Ну, в єдності своїх батьків, а для того, щоб це відбулося, треба, щоб вона була хворою.
Так як зв'язком відбувається стає.
Так само іноді це є хвороби старшого покоління, правда, інакше про них би не згадали, інакше з ними б не взаємодіяли, але оскільки вони починають хворіти, тоді до них знов привертається увага там, їхніх дітей, чи їхніх родичів, чи їхніх онуків. Ще одна категорія – це є, власне, ну, така екзистенційна тематика, це коли людина справді там проживає якісь екзистенційні кризи, тобто втрату сенсу життя або втрату якихось таких важливих чи значимих для неї цінностей. Іноді це стосунки, іноді це певний матеріальний чи соціальний рівень. Ну і ще одна традиційна також проблематика або тематика – це є кризовий супровід. Тобто тоді, коли людина проходить через кризи, ну, розлучення, наприклад, правда ж, або втрата близького члена сім'ї, або банкрутство, або якісь такі речі, які стосуються зміни матеріального становища чи соціального становища. І також цей кризовий супровід – це, власне, те, що може допомогти людині прожити цю подію в її житті менш травматично, менш трагічно, більш стабільно і більш якісно.
Добре, дякуємо. З нами була Лариса Дідковська, психолог, психотерапевт. Дуже дякую. До зустрічі.
Всього доброго, щасливо!